Володимир Кіпень, голова Донецької громадської ради. Я є за основною професією науковцем, тому попробую зараз коротко проаналізувати, власне кажучи, майже річний термін існування відомої постанови дев'ятсот дев'яносто шість, яка складається з двох частин, і про створення громадських рад, і про консультації з громадськістю. Хочу сказати, що філософія цього документу мені видається дуже правильною. Максим Лазиба попробував, скажімо, як завжди, дуже толерантно і дуже вміло показати, який ж інтерес лежить в тому, щоб працювала громадськість і що це може бути корисно е, владі. Е, Повністю погоджуюся, е, але в нього пролунала одна фраза, яка в цьому плані є, напевне, чи не ключовою. Він сказав, розумна влада має розуміти, що це корисно для всіх, для суспільства, для громадськості і для влади самої. І тут ключове розумне. Тому, якщо характеризувати філософію підходу, повністю підтримую і бачу, що, скажімо, такий шлях є, власне, стрижневим і його треба підсилювати. Правова частина самої постанови і самого документу, скажімо, з моєї точки зору, знову ж таки, практики, і виходячи з того, що я деякий час був спікером Координаційної ради голів громадських рад всіх регіонів України і мав інформацію по діяльності багатьох громадських рад, знову ж таки спираюсь на досвід і мої узагальнення діяльності багатьох. Так от, правова частина великою мірою також, думаю, навіть десь на рівні трьох четвертих, є абсолютно продумана, є збалансована, є е, такою, яка дає можливості громадськості використовувати ті ресурси і ті механізми, які закладені в самій постанові. Дає можливості, дає можливості. Але на цьому шляху оця технологічна частина дає можливості, е, пробуксовує. Тому можу сьогодні сказати, що з моєї точки зору е, тієї мети, яку ставила собі постанова дев'ятсот дев'яносто шість, під кінець року не досягнута. І результат визначається тим, що сьогодні ми можемо говорити про більш-менш успішні практики діяльності із багатьох сотень громадських рад, всього кількох громадських рад.
Можливо, певна частина пов'язана з недостатньою поінформованістю, з незмінням подати, скажімо, свій е, е, вдалий досвід, але існує певний інформаційний простір, існує певне бачення і е, знайомство один одного з результатами. Буду наполягати на е, е, такій досить критичній загальній оцінці ситуації. Причина. Причин, звичайно, багато, і е, частина колег вже говорили про це. Зупинюся на кількох, з моєї точки зору, ключових. Механізм має працювати так, щоб він мінімально залежав від особистих е, приязнів, е, е, бачень, е, е, хотінь, е, е, бажань, небажань е, чиновників. Це на цьому наголошую перше. Ольга, це перше. Я звертаюся до свого е, колеги і по діяльності громадської ради, колишнього начальника управління е, обласної державної адміністрації, е, яка е, вмовила мене на е, е, цю роботу. Е, цю роботу. Е, чому? Чому? Механізм надто пливкий. І е, великою мірою багато речей не прописано. Я виступав е, півроку назад, коли, е, по-моєму, е, ви, пані Наталю, також е, організовували е, одні з перших таких великих хуралів наших е, громадських рад, десь е, в травні, навесні, щось таке. І е, висловлював свою позитивну оцінку е, дія, е, самого документу. Зараз маю переглянути цю точку зору і вважаю, що він великою мірою залишається недосконалий. Чому? Чому? Мені думалось, що раз закладені основи, то далі в ході нормальної практичної роботи і якогось притирання громадськості і е, адміністрації справа має піти. І всім відомо, що все виписати неможливо. Ми можемо наплодити такий, скажімо, детальний бюрократичний документ, який разом з тим буде точно так же погано працювати. І в цьому є небезпека. Але практика річної діяльності показує надто велика залежність від оцих суб'єктивних бачень і трактувань норм, закладених е, і в е, е, функції громадських рад, характер їх діяльності, і в той документ, відповідно якому ми маємо діяти, консультації з громадськістю. Консультації з громадськістю. І Максим Лациба абсолютно правильно говорить, що він допускає сьогодні ну надто широке трактування. Хочеш, повісь на е, е, сайті документ, а потім скажи, що оце ми провели консультації з громадськістю в електронному форматі.
Хочеш, оголоси про круглий стіл, запроси на нього десятьох чоловік, проведи, скажімо, дві години ніби якесь обговорення і отримай підтримку громадськості будь-чого. Зробити це проблеми немає. Тому механізм сам погано працює. Він має бути виписаний значно більш чіткіше. Це перша проблема. Друга проблема, яка пов'язана з самими громадськими радами. Громадські ради по е, багатьох регіонах е, е, хворіють е, хворобами громадянського нашого суспільства. Вони дійсно великою мірою мають недостатній експертний потенціал, мало хто може щось реально вміти зробити по повній програмі. Скажімо, провести ту ж консультацію з громадськістю таким чином, щоб професійні рекомендації, від яких не можна було б просто так відмахнутися, можна було б напрацювати. І це є проблема. Ця проблема вирішується навчанням. Ми працюємо над цим, і знаю багато інших громадських організацій по областях, точно так же проводять тренінги. Перейдемо, скажімо, до критики наших е, е, слабкостей. Чиновники, само собою, їм великою мірою, чим слабкіше громадянське суспільство, чим менше е, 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 іде, скажімо, е, отаких ініціатив е, е, на них, тим краще. Тому називають громадські ради громадськими зрадами, тому, скажімо, е, е, і, е, відсовують, скажімо, по можливості чи підминають під себе, і це нормальний процес. Нормальний в тому плані, що очікувати ідеалу неможливо, треба реально ставитися до речей. І лише, скажімо, нашою наполегливістю, нашою професійною діяльністю ми можемо тут щось добиватися. І тут ми знову натикаємося на те, що потенціал слабенький. Тому вчитися, вчитися, переймати досвід, широко використовувати різні форми взаємопідтримки і обміну досвідом. Я знаю, що робить, скажімо, полтавчани, я знаю, що робить там івано-франківці. Поїхали туди, взяли багато чого, що зараз використовуємо тут. Інші колеги кажуть, що вони великою мірою орієнтуються на досвід Донецької обласної е, громадської ради, має свої е, якісь напрацювання. Таким чином ми можемо підсилювати власні позиції. Завершуючи, е, якщо не міняти далі і не е, е, формувати більш жорсткий імператив саме для більш сильнішої сторони в цьому діалозі, а більш сильніша сторона, чи має хто сумнів, що це є влада? Напевне, все-таки рідко хтось з громадських діячів може сказати, що громадські ради тут диктують якісь умови. Ні, звичайно, влада. Тому відносно влади має бути більш жорстко і більш конкретно прописані багато моментів, які стосуються консультацій з громадськістю, обов'язковості, наприклад, того ж включення, не включення членів громадської ради, голови громадської ради в колегії, В колегії по управлінням, в колегії по е, обласній державній адміністрації. Тільки так ми будемо напрацьовувати е, е, можливості виходити хоча б на мінімальний рівень партнерства, а не бути, скажімо, на е, формі прикриття чи на побігеньках у більш сильного не партнера, а, а співбесідника по е, можливому лише діалогу. Спасибі.